Так, ще раз доброго дня, мої дорогенькі. Як обіцяла в попередньому відео сьогоднішньому, показую вам, що в мене є по півлітровим гелям. І так, ось такі два кремові. І ось таких дуже багато, оцей дуже класнючий, півлітрових ось таких гелі. Це чоловічий. Це чоловічий два в одному шампунь. Так, значить, зараз на них дуже-дуже приємна ціна по 129 гривнів. І ось такі піни також по 129 гривнів. В наступному каталозі вони будуть окремо дорожче по 179. Якщо брати 3 одинички, буде по 119. Ну, домовимось. Так що, якщо ви будете брати будь-які 3 одиниці, я також зроблю по 119 і ще буде моя знижечка. Ось такі пінки класні. Все по пів літра. Окремо виділила ось таку серію. Це у нас окрема в каталозі серія. Тут 3 одиниці. Ось такі, щоб ви могли прочитати собі. Показую так. Ось такі три геля, вони зараз по 149 гривнів. Також в наступному каталозі будуть дорожчі, а якщо будете купляти 3, то вони будуть також по 119 гривнів. Буде супер на них знижка. Оце новинка наступного каталогу, я вже показувала в попередньому відео, я отримала, це півонія. Буде окремо по 179 гривнів за одиничку, але зараз можна придбати в суперціні за набір. Дуже класнючий набір, дуже класний. І ось такі у нас також окрема серія в каталозі. Тут гель і еліксир для душу, два в одному. Це в мене лаванда і імбір, і зелений чай, і вербена. Ось такі два, також по півлітрові баночки. Вони були колись трошки дешевше, зараз в каталозі вони більше 200 гривнів. Але кому подобається ця серія, домовимось, я зроблю на неї дуже гарну знижечку. Так що, кого зацікавило півлітрові баночки, скоро у нас 8 березня, можна також робити ось такі набори такого плану. Такого плану набір можна зробити подарункові, да? І вже буде у вас готовий подарунок. Так що звертайтесь, кого що зацікавило, будь ласка, чекаю на ваші повідомлення.